А сьогодні ми вирушаємо до а, міста Сарни. Ми будемо брати участь в дуже цікавому та важливому заході а, в Сарненському коледжі транспортних технологій. А, наше завдання – презентувати сучасні українські профільні системи для гіпсокартонових конструкцій та натяжних стель від компанії ALUTATGROUP. Ми вже приїхали до коледжу. Йдемо в актову залу, де буде відбуватися презентація. А, насправді це дуже великий освітній проєкт від компанії KNAUF в Україні. От, і ми в колаборації також будемо, як я вже казала, презентувати наші профільні системи алютат. От, зараз ми йдемо по території цього коледж-, коледжу. Тут дуже велика територія, дуже багато а, відділень. <laughs> От. Будемо готуватися вже до нашої презентації. Ви тільки подивіться, яка гарна та велика територія у вищого профучилища номер двадцять два. Клас. Вступна частина завершена. Ми прямуємо до аудиторії. А зараз буде виступ представників від KNAUF Україна.
В ці неперпендикулярні паралельні землі можемо давати розпорки з них так само на косі конструкції для утримання жорсткості. От як в даному випадку робили таку напівкруглу стелю. Цей профіль гнувся машина, є спеціальні машини, які гнуть профіль, і за допомогою тих підвісів робимо жорстку конструкцію, на яку потім обшиваємо нашими плитами.
Зараз проходить майстер-клас по а, каркасам і обшивці гіпсокартоном. А після цього буде обід і буде виступати Катерина, представляти нашу компанію. А от, а зараз ми а, дивимося майстер-клас. Ми подивилися майстер-клас. Він був для нас дуже цікавий, ми дуже багато чого для себе нового дізналися. От, і дуже скоро вже буде у Катерини виступ.
Так, на цьому виступі ми презентуємо лінійки профільних систем по світовій лінії та тіньових рішень, які дозволяють поєднати гіпсокартонну стіну з натяжною стелею, так як це є на сьогоднішній день трендом в інтер'єрі і в дизайні рішень для різних будівель. Ми знаємо, який вибагливий кінцевий споживач в Україні. Ми на сьогоднішній день просимо дуже велику якість продуктів, якими ми користуємось, в тому числі будівлі, в яких ми проводимо вісімдесят відсотків нашого життя, це просто невід'ємна частина. Завдяки нашим профільним рішенням тепер точно так же, як і в світловій лінії, можна поєднати натяжну стелю і гіпсокартон. Бо профілі зроблені одним виробником. І тут показані вже візуалізації інтер'єру, як це можна втілити в життя і як воно гарно виглядає.
Ми закінчили нашу презентацію. Для нас а, дуже велика честь а, презентувати українські профільні системи а, майбутнім спеціалістам, а, які дуже скоро вже будуть працювати в нашій будівельній галузі.